Через півтора року війни в Україні російська влада продовжує наполягати, що на території України проходить спеціальна військова операція, а за найменування СВО війною в Росії передбачене сурове покарання. Хоча все ж таки іноді прокремлівські спікери і навіть сам Путін використовують ненароком слово «війна» для опису того, що відбувається в Україні. І в цьому випуску ми спробуємо розібратися, чому Росія не використовує слово «війна» і в чому відмінність війни від військової операції. Після Другої світової та зі створенням ООН країни фактично перестали оголошувати одна одній війни, щоб не порушувати міжнародне законодавство, яке забороняє агресивні війни проти інших країн. Разом з тим війни стали виправдовуватися різними термінами, то військова операція, то ліквідація терористів або допомога дружньому уряду для збереження влади. Агресії останніх років зазвичай виправдовувалися п'ятдесят першою статтею ООН про самооборону. Нинішня війна не стала винятком, Путін також заявив, що Росія скористалася цією статтею для захисту Д Н Р та Л Н Р, які напередодні були визнані Росією. Щоправда, навіть на цьому етапі виникає питання легітимності дій, враховуючи невизнаність республік. Разом з тим, для визнання військових дій і не потрібно оголошувати війну. Знову ж, згідно з резолюцією ООН тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, вона визначає агресію як використання збройних сил державою проти суверенітету, територіальної цілісності чи політичної незалежності іншої держави. Тому військові операції також підпадають під поняття агресії. Питання термінології, звичайно ж, відбивається на внутрішній політиці Росії. Недарма влада так затято почала реагувати навіть на те, що люди просто почали називати СВО війною. Термін «війна» несе очевидний негативний контекст, тому влада намагається від нього віддалятися. Особливо це стосується людей, вихованих на радянській етиці, де війна завжди виступала в негативному ключі навіть на рівні гасел. Переходячи до питань різниці між війною та військовою операцією, то нерідко в даному ключі будемо звертатися до недавнього досвіду військових конфліктів. Перше, про що варто поговорити, це про анексії та окупацію територій. Незважаючи на те, що Путін у перші дні війни заявив, що Росія не збирається ні анексувати, ні окупувати українські території, через місяці війни стало зрозуміло, що це не так. Ймовірно, в Кремлі справді не планували це робити, а розрахунок був на швидке падіння Києва і встановлення там маріонеткового режиму, проте після провалу початкового плану зважилися на окупацію і навіть на анексію територій. Через півроку війни у Кремлі вирішили піти на ескалацію та анексувати одразу ж чотири області, які навіть повністю не контролювалися російською армією і досі не контролюються.
Зрозуміло, що такі анексії ніхто не визнав, згідно з ООН, збереження територіальної цілісності країни є основою існування нинішнього світоустрою. Такий стан справ фактично підтверджує саме ведення війни, а не виконання військової операції. Сучасні військові операції не закінчуються анексіями, згадати ту ж саму операцію в Югославії, війну в Іраку, операцію в Лівії чи Афганістані. Про них часто люблять говорити в російській пропаганді, проте, на відміну від Росії, там анексії земель не проводилося. Важливою відмінністю можна назвати масштаб конфлікту та використання технічних засобів. Якщо порівняти нинішню війну в Україні з недавніми військовими операціями чи інтервенціями країн, стає зрозуміло, що це наймасштабніший конфлікт у Європі з часів Другої світової. Активний фронт понад тисячу кілометрів, а в боях задіяно сотні тисяч військових з обох боків. Навіть війни в Югославії були куди менш масштабними, хоча й вони відомі своїм кровопролиттям. Щодо вогневих засобів, техніки та обладнання, то країна протягом війни використовує усі доступні засоби для ведення конвенційної війни. Танки, БТРи, дрони, стрілецька зброя, міномети, ракети, П П О, авіацію тощо. Такого масштабу війни світ давно не бачив. Зазвичай військові операції проводяться обмеженими засобами та не використовують весь свій військовий потенціал. Багато з них взагалі обмежуються виключно військово-повітряними силами. Наприклад, операція «Союзна сила» в Югославії, яка тривала три місяці, велась виключно за допомогою авіації. Інтервенція союзників у Лівію також була проведена виключно повітряними силами. Країни НАТО атакували військові сили чинного уряду і не дозволяли повітряним силам Лівії завдавати ударів по повстанцям. Окремо можна відзначити і масштаб руйнувань. Незважаючи на заяви Путіна на початку війни про те, що вражатимуть виключно військові цілі, через кілька місяців війни стало зрозумілим, що це не так. Ракетні удари неодноразово потрапляли у житлові та цивільні об'єкти, це відбувається систематично. Разом з тим прифронтові міста фактично повністю стираються. Як це сталося з Бахмутом, Мар'їнкою, Авдіївкою, багато в чому з Маріуполем та іншими містами. Руйнування цілих міст неможливо списати на військові цілі, і при таких операціях зазвичай не відбувається такого навіть близько. Тривалість та військові цілі операції досягаються, як правило, досить швидко, а нинішня війна в Україні триває вже півтора роки без виразних цілей та результатів. Як уже було сказано, операція в Сербії тривала три місяці, після чого сербський уряд схилили до капітуляції. Операція в Лівії тривала цілих сім місяців, проте знову ж таки при вкрай обмеженому використанні військ. Операцію «Анаконда» в Афганістані справді було досить швидко завершено. За два тижні американські війська змогли вибити талібів практично з усієї території Афганістану, при цьому американці втратили лише вісім солдатів, та й загалом для операції використали лише тридцять тисяч.
Цілі операції були виконані, але при цьому Сполучені Штати були змушені залишити свій контингент в Афганістані на два десятиліття, а млява партизанська війна почалася через кілька років. Схожа історія була ще з Радянським Союзом, який також провів швидку інтервенцію до Афганістану, проте був втягнутий у довгу партизанську війну. При цьому контролював практично всі землі, ключові міста та дороги. Незважаючи на тривале знаходження військ на території Афганістану, основні цілі були виконані, а території фактично повністю контролювали совєти чи американці. Це дуже відрізняється від нинішньої війни. Винятком все ж таки є військова операція в Сирії, яка велася багато років як Сполученими Штатами, так і Росією, проте жодна зі сторін все ж таки не задіяла суттєвих сил, а операції йшли переважно повітряні. Та й мету з ліквідації ІДІЛу було справді досягнуто, угрупування втратило свій вплив ще у сімнадцятому році, через три роки після початку військової операції союзників. Військові та громадянські втрати в Україні, вочевидь, також у багато разів перевищують втрати, які були під час різних операцій за останні роки. Під час операції «Союзна сила» в Югославії загинуло два солдати НАТО, близько тисячі сербських військових і до двох тисяч цивільних за сербськими даними. За даними Human Rights Watch, близько п'ятисот цивільних. Якщо знову повернемося до інтервенції в Лівії, тодішня військова операція забрала життя шістдесяти мирних жителів за даними ООН і щонайменше сімдесяти двох жителів за даними Human Rights Watch. За військовими втратами точних даних немає, відомо лише втрати НАТО – один пілот. Операція в Сирії, хоч і була набагато тривалішою за вище згадані, пройшла без величезних втрат серед військових та цивільних. За даними Human Rights Watch, союзники змогли ліквідувати практично десять тисяч іділівців, а в результаті їх повітряних атак загибло три тисячі вісімсот цивільних. Остаточних даних щодо нинішньої війни в Україні немає, більше того, війна ще не закінчена. За даними ООН, цивільних загинуло в Україні щонайменше вісім тисяч людей за перший рік війни. При цьому немає жодних даних щодо кровопролитних точок цієї війни, наприклад, про Маріуполь, де цивільні втрати варіюються від десяти до ста тисяч осіб. Військові втрати сторін також не розкриваються під час війни, є різні оцінки. З недавніх зливів документів Сполучених Штатів стало відомо, що армія України загиблими втратила сімнадцять тисяч п'ятсот військових, а Росія сорок три тисячі п'ятсот. Схожі дані видають інші аналітики та західні розвідки. Самі дані також є актуальними лише на лютий двадцять третього року. Таких людських жертв Європа вже не бачила десятиліттями. Важливим чинником є оголошена мобілізація у Росії під час так званої спеціальної військової операції, що виходить за межі даного формату дій. Восени минулого року Росія була змушена оголосити часткову мобілізацію населення на фронт у кількості трьохсот тисяч.
І це окрім паралельного вербування людей на контракт, витягування людей із в'язниць для П В К та залучення мігрантів. Такий стан справ показує, що Росія змушена вдаватися до крайніх заходів для продовження ведення бойових дій. Вочевидь, це не схоже на звичайні військові операції, які використовують виключно контрактну армію та знову ж таки обмежену кількість ресурсів. На додаток варто згадати і перебудову економіки на військові рейки, видатки на оборону та приховані витрати підвищилися в рази, а військова промисловість почала працювати у три зміни. Ймовірно, подібні процеси є найважливішою відмінністю між війною та обмеженою військовою операцією. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що нинішня війна в Україні не дуже схожа на військові операції, які відбувалися нещодавно. Вона набагато масштабніша, запекліша, тривалість і втрати набагато вищі, ніж при військових операціях. Разом з цим їй притаманні характерні риси саме війни, такі як анексія та окупація територій та мобілізація на території країни, яка оголосила проведення операції. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.